Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. Сьогодні контейнери з'явились нові з Bofors Tornvagn. І як для восьмого рівня ці контейнери коштують овер до хіра. І як на мене, і це перше, що я хотів сказати. І ймовірність в цих контейнерах випадіння вам цього танка буде п'ять відсотків і шість відсотків на легендарний камуфляж до нього. Окрім того, можуть випасти бустери, яких у вас, мабуть, і так є багато. Але давайте з чого почнемо. Максимальний контейнер, дванадцять штук в максимальному наборі, коштує дві тисячі дев'яносто п'ять гривень. Є також набір з п'яти штук, вісімсот тридцять п'ять гривень коштують. І е, два контейнери, це типу акція сто дев'яносто п'ять, тобто два контейнера по ціні одного, тому що за сто дев'яносто п'ять гривень це можна буде придбати лише один. Також ці набори є у нас за голду. Якщо брати за золото, ми можемо подивитися, що сімнадцять п'ятсот будуть коштувати десять контейнерів, п'ять контейнерів будуть коштувати десять тисяч голди. Стосовно того, якщо, наприклад, друзі, у вас немає голди, а ви хочете придбати цей танк, то є ще інший варіант покупки. Купляти контейнерами, але ці контейнери, мабуть, найдешевшими будуть в преміум-шопі Wargaming, тобто офіційний сайт преміум-магазин wargaming крапка нет, і тут ви можете побачити, що ціни в гривнях дуже, от навіть дуже суттєво відрізняються від тих, які були у нас там. Тобто у нас контейнер з дванадцяти штук буде коштувати тисячу вісімсот п'ятдесят гривень, і, наприклад, ікс п'ять у нас буде сімсот сорок, і е, один або варіант на два контейнери буде коштувати. Тут один контейнер коштує сто одинадцять, тут сто вісімдесят чотири, бо це акція, тут, в принципі, е, просто знижка йде. Тому простіше, якщо у вас немає золота, простіше придбати е, контейнери за гроші. І саме на сайті тут, мабуть, найдешевший варіант буде покупки цієї машини, якщо вона, звісно, вам випаде. В кожному з цих скриньок ви будете вибивати талісмани, і ці талісмани ви зможете потім обміняти, якщо ви не збираєте їх тридцять, на таку машину. Я вважаю, що потрібно завжди нові контейнери відкривати, ну, типу один, два, а потім вже купляти більше варіацій, тому що компенсація за Tornvagn буде там всього три тисячі вісімсот п'ятдесят золота. Е, дуже несправедливо по відношенню до того, яку вартість собою представляє ця машина зараз на початку його продажів у грі. Давайте відкривати, подивимось, що нам випаде з перших контейнерів.
Ну, звісно, це бустер ікс чотири, яких нам так не вистачає. ікс п'ять теж нам не вистачало. Ну і погнали далі. У нас е, залишається останній тут контейнер. І йдемо в магазин, придбаємо. десять контейнерів візьмемо одразу за сімнадцять п'ятсот, тому що голда є, але варіант купляти п'ять контейнерів за десять тисяч не варіант. Окей, їдемо далі. Бустери. Бустері, бустерів у нас буде дуже багато, друзі. Мені навіть зараз вільний досвід не потрібний, тому що всі танки, ті, що є в гілках, вони вже всі в мене відкриті і всі в мене є. Тому вільний досвід мені навіть не цікавий. От бачите, як воно відбувається. Танка немає, а отут може бути. А, це п'ятсот голди у нас випадає. Ну супер, нехай. Хоч трошки компенсуємо те, що ми затратили. Ну, Tornvagn нам випадає, друзі. Випадає він на десятому контейнері. Тобто ми зараз витратили е, десять контейнерів відкрили. Ну, давайте крутити далі нашу рулетку. Подивимось. В принципі, по великому рахунку, за сімнадцять п'ятсот е, нормальний варіант. Ну, хоча, по великому рахунку, якщо розбиратися, то сімнадцять п'ятсот, якщо піти і купити сімнадцять п'ятсот за гроші, ну, це якось дуже дорого. Ну, тобто, було сто дві тисячі у мене, зараз в мене вісімдесят п'ять тисяч. Тобто, ми витратили п'ятнадцять, сімнадцять, ну, умовно кажучи, сімнадцять тисяч ми витратили золота, і решта нам випала. Камуфляж, що вони пропонують за цей камуфляж? Стегозавр, і цей стегозавр чомусь він недоступний. Він доступний лише тут, в в коробках в цих. Тобто, або вибиваєте ще, або купляєте його за шість п'ятсот. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам е, ця тема з цими динозаврами, стегозаврами, залупозаврами. Тому що, ну, танки можуть бути футуристичними, але, наприклад, для цього можна використовувати якісь там, ну, не знаю, наприклад, Mad Games там, або якісь ще режими, але мені здається, що це точно не має бути звичайні режими. сім, сім, двадцять, давайте двадцять поставлю тут і поставлю на голді трошки більше. Так, що у нас по обладнанню, друзі? Маємо ставити двісті тридцять вісім, дві тисячі всього, у нього шкода за хвилину. Наставляємо досилач. Захисний комплекс. Ставимо захисний комплекс.
Огляд, приводи, броня. Підкручені оберти, але, скоріш за все, нам треба буде кращий кривенька пушечка. І якщо на збалансованій гарматі двадцять дев'ять сантиметрів, майже тридцять. Так ми зробимо. Друзі, карта Мідлбург. Граємо. В команді противника є один важкий танк, дві П Т САУ, два Л Т і два середніх танки. До речі, достатньо гарно виглядає цей танчик в цьому камуфляжі. Не знаю, як він буде виглядати без нього, скоріш за все, не так гарно, але, друзі, на восьмому рівні шість тисяч п'ятсот золота за камуфляж, мабуть, Wargaming просто сказилися і, ну, в мене інших слів немає. Але я е, прихильник того, що на танку, якщо є легендарний камуфляж, то він має бути стояти на танку. Адже легендарні камуфляжі, вони е, найкращі, вони найкраще промальовані, в них деталізація і багато що іншого. Тому м- я гадаю, що якщо ставити, і ви хочете, якщо, наприклад, це ваша улюблена техніка, то вам треба ставити легендарний камуфляж. Отакий от шотик по канону Джахпанзеру на чотириста двадцять у нас залітає. Чомусь не хочете тридцять четвертий по нам стріляти, і ми даємо ще один шот на чотириста двадцять чотири по канонину. Треба здавати назад, друзі. Чому, чому треба здавати назад? Тому що ен ел де пробивається, а от в башню вона має такий тоненький профіль, і башня не пробивається. Пробивається вона лише по бортам, але і то треба стріляти під прямим кутом. По ньому є кути нахилу гармати, достатньо комфортні для цього танку, тому що профіль танк має достатньо низький, і по великому рахунку грається він достатньо комфортно. Єдине, що мені не подобається, це дуже довге ка де для такої середньої шкоди. Тобто Д П М в цього танку для восьмого рівня замало, як на мене. Але можна було б скоротити трошки йому ка де, і Д П М би від того трошки зріс. Але, ну, маємо те, що маємо, і потрібно грати. Чи коштує цей танк двадцять тисяч золота? Не коштує, друзі. Краще було, якщо б ви його десь отримали, не знаю, там в якомусь івенті він просто випадав би, або був би івент, наприклад, на цей танк, так як, наприклад, на камуфляж для сорок дев'ятого. З третього по восьме число накидуйте максимальну кількість звичайних або рейтингових боях, і ви отримуєте камуфляжі. Є такий розіграш умови, можете дізнатися, ну, у вас, у вас в грі є там в розділі сповіщення. Отакий от бій зараз е, перший зіграв я на Tornvagn дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять, один фраг. Це другий клас, звісно, тут планочка невисока, а ну, так здається, що невисока. За такий бій маємо сто тринадцять тисяч срібла. Це не топ по дамагу, друзі. В карті протока маємо два важких танки, і це у нас е, звичайний бій, це не рейтинг, рандом, маємо середній танк, три П Т САУ і одну Л Т. Е, скажу так, що якщо ви залишаєтесь на цьому танку один, то витягти якийсь там зливний бій проти кількох танків вам буде достатньо складно. Чому? Тому що е, КД дванадцять секунд, і гармата, якщо стріляти через всю карту, вона не така точна, як хотілося б. Але якщо цьому, на цьому танку грати від рельєфу, повністю закривати е, свій корпус, то можна грати. Можна грати. І скажу ще один нюанс, який тут дуже важливий. В цьому танку постійно вбивають водія. Тобто пробивають, водій сидить внизу, і його пробивають через корпус, я так розумію. І це призводить до того, що у вас вибиваються постійно ремки. От, наприклад, як постріл зараз був по мені, просто в борт пробили, ну, через всю карту. І е, снаряд у противника не впав, він не зрикошетив, він не збив гуслю. Ну, от Коміт, тут е, гарний хлопчик, треба подивитися на його, чекнути його стату, тому що весь цей бій він тут постійно заважає. Тут підштовхнув, там не дав проїхати, якось він постійно плутається під ногами, або може я так, може мені так просто здалося. Маємо вбивати, мінусувати гармати противника, тому що всі шоти, їх не можна, їх не можна залишати, навіть тих, що там простоять постійно в кущах. І тут, я здаю, він не бачить, куди він їде, і тут він навіть хоче виїхати, і треба було б виїхати, Л Т Т Б забрати, плюс там А Т сім стоїть, але, друзі, ну, от така от, може хтось скаже, що я підпираю, ну, я не підпираю, тому що Комет тут не грає в цій грі сам, це командна гра, і, ну, мені теж треба постріляти по А Т сім, наприклад, дати постріл, тим більше, що в мене разовий, разова шкода набагато більша, ніж в Комета. Да, Д П М в Комета лютий, але, ну, я не знаю, хто тут, хто тут винний, я не хочу шукати, але е, дуже три хвилини — це дуже багато, коли три хвилини тобі хтось заважає грати.
І тут, от, друзі, зараз ми побачимо, як цей танк відчуває себе. Е, бачите, навіть без зведення стріляю і просто в аркадки. Е, як він відчуває себе проти Чифтейна? От Чифтейн дає двісті двадцять п'ять, ти йому дав, наприклад, там на чотириста. Він дав двісті двадцять п'ять, тут він уже закидешився, ти йому даєш ще на триста, і він ще дає тобі три постріли. От один постріл, поки ти кидешишся, зараз він дасть ще один постріл. І якщо один на один грати, і, наприклад, з дистанції, то Чифтейн розбере. Можливо, якщо стати в клінч, то щось буде інакше. Зараз пошкоджений двигун, і начебто все гаразд, шістсот п'ятдесят очок переваги, плюс у нас є три танки, в команді противника всього два. І мені здається, що Черіатір поїхав взагалі на точку А забирати, у нас не вистачає, у нас була одна точка, треба підбирати ще одну точку, а тут, бачите, фараон там з'явився, ну, по фараону ми, звісно, не можемо не дати, тому даємо йому постріл, він якось на нас не зважає і їде собі далі, а тим часом точку Б так ми і не взяли, і Черіатіра зігнали чомусь з тієї точки, тут у нас ще залишився Т сім справа, але я чомусь спочатку його і не помітив, і не зрозумів, куди Черіатір їде, а він їде, звісно, до Т сім. Ну, хочеться йому тут допомогти, і спочатку я вирішив, що не треба, думаю, що Т сім там і сам справиться, але треба було вже тут щось робити, і прийшлось забирати Черіатіра, тому що Черіатір достатньо швидкий, кидешиться швидко, і м, треба їхати розбиратися вже з фараоном. Ми вже використали нашу ремку, полагодили двіжок, але маємо у нас сімдесят два хітпоінти, які треба не втратити. От коли танк втрачає міцність, він має вже ка де одинадцять і одну. Трошки краще, але все одно десь один хтось пукне біля вас поряд якимось фугасом і, і мінус, все. Тому їдемо зараз за фараоном і забираємо фараона, маємо три фраги за такий бій. Камуфляж дійсно дивиться, виглядає гарно, але не за шість тисяч п'ятсот голди. Перший клас дві тисячі дев'ятсот сорок шість, три фраги знищено, сто одинадцять тисяч срібла. І хочеться подивитися, от Комет стріляв, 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 стріляв. Ну, звісно, друзі, сорок три відсотки, сорок три сімдесят п'ять. Ну, я не знаю, як можна грати в гру і мати сорок три, сорок три відсотки. Да, я там сам статистом себе не вважаю, але тут сорок два відсотки, тут сорок п'ять відсотків. От чому, чому в мене так? А от ті, хто грали, вон, ес ем ві, Ну, тут сорок вісім, десь він теж злився. От три танки, да, тут теж сорок дев'ять. Хоча А Т, А Т сім доїхав десь до центру карти і можна було. Тут сорок дев'ять відсотків. Черіатір сорок вісім відсотків. Фараон сорок чотири відсотки. Друзі, чому мене кидає в такий рандом? Ел Т Т Б п'ятдесят один. Челленджер. Карта Кастілья. Тут вже поцікавіше. Тут маємо три важких танки. В команді противника один ес те, дві П Т САУ і один легкий танк. І, звісно, друзі, ми не поїдемо грати на флан-, на правий фланг, ми поїдемо грати лівий фланг. Чому? Тому що, е, як не дивно, у нас все одно один в полі воїн поїхав грати правий фланг, Пантера чомусь тут спить, а ем ікс тринадцять дев'яносто теж кудись вирішив, що йому потрібно в якусь іншу сторону їхати. Може, це і правильно? Давайте подивимося зараз, що у нас буде по розіграшу цієї карти. Карта Кастілія достатньо цікава карта, мені вона дуже подобається. Тут є багато е, де розіграти, як, якщо ти залишаєшся, наприклад, сам, або м, навіть там для ес те, е, це дуже цікава карта, для ел те цікава карта. Можна, є багато де поїздити, є рельєф, де можна е, грати і вигравати, коли залишаєшся сам на сам. Бачимо, друзі, перші, перші лампи тут з'являються, Т сорок дев'ять Hornet. І бачу, що там вже у нас є Скорпіон. Скорпіон, до речі, у нас пріоритетніша ціль, тому що такий фугасик на п'ятсот вісім залітає, мені дуже подобається. А там у нас уже хтось на нас полює вже з правого флангу. І питання в чому? В тому, що, друзі, а на правому фланзі ж там на центрі грає чотири танки. чотири танки. Один у нас вже в мінусі. І тут і підставлятися не хочеться, і треба е, робити справу стосовно е, ел те-шок і ес те-шок противника. І підставлятися не хочеться. І стріляти треба. Ну, бачу, що тут є Hornet. Hornet дуже такий цікавий танчик, за ним можна побігати потім довго, якщо він залишиться живий, але живим не залишається. По воді Т двадцять три, Т двадцять три Е три тікає. Я поїхав йому на зустріч. Гадаю, що так буде правильніше, тому що там десь є Скорпіон, Десь сушка стоїть, скоріш за все, з правого флангу, яка по мені кидала, тому е, туди я не поїду. Але тим часом Е три вже пішов відпочивати. Бачу, що тут Еміль є. Тут, до речі, якщо ви хочете збивати точку С, тут дуже цікава позиція. Неважливо, на якому танку ви граєте, е, звідси можна робити постріл і світити вас ніхто не буде. Але якщо ви так під'їжджаєте, бо у мене низький силует, то тут вже, звісно, вас засвітять. І трошки не встиг я дати по Емілю, щоб е, збити, збити і не дати взяти точку С. До речі, не давати брати точки – це дуже правильне рішення. Якщо ви бачите, хоча б фугасика заряджаєте, кидайте фугасиком для того, щоб збити, збити точку. Тому що це не дає противнику заволодіти е, додатковими очками переваги. Пробили броню, але забирає хтось інший. Сушечка забирає е, Еміля того, який мав би бути нашим. Ну, що ж поробиш. Хто перший, того і тапочки. ВЗ сто одинадцять, тут, тут є Чізі, якому ми збиваємо чомусь гуслю. Тобто в мене стріляють, пробивають, а якщо я стріляю, то я збиваю гусля. Ну, так буває. Ну, тим не менш, грати потрібно, і граю тут трошки е, швидко. Я не звожусь, стріляю без зведення. Чому? Тому що е, немає на то часу, друзі. Так, якщо б я зводився, хтось скаже, я б, може, і попав. Може, і попав би, а може цей танк просто з'їхав би вниз і вже в мене не хватало би кутів для того, щоб по ньому вистрілити. Тому я стою вже майже шотним, хочу виїхати. Не пробиваю. От лючок я не пробиваю. Те, що я казав на початку цього ролика про те, що недостатньо бронепробиття. В принципі, якщо бачите, я не підрубаю голду, граю практично всі три бої, граю практично на е, звичайних снарядах, на звичайних підкаліберах. І Су сто п'ятдесят два просто мене не пробиває. Підфартило хлопцю, так підфартило. І відправляється він на ангар. Залишається у нас Супер Хелкат, дуже гарна ПТСАУ, і проти нас ВЗ сто одинадцять. Як так розіграти, щоб не зашелестіти в ангар, я поки що не знаю, але знаю те, що нам треба грати від Супер Хелката. Тобто, щоб вся увага Вазіка була прикута на Супер Хелката. Ми, в принципі, так і робимо, і навіть порушую своє правило, перестраююсь в одну лінію, але я знаю, що я з цього постріла забираю ВЗ сто одинадцять.
Це, друзі, перемога. три тисячі сто шістдесят два, це другий клас, два фраги у нас. сто п'ятнадцять тисяч, достатньо гарно фармить. Тобто, якщо ви хочете фармити на цьому танку, можна грати. Можна грати. Е, топ по дамагу, подивимося, давайте. От п'ятдесят три відсотки майже у Супер Хелката. Сушка наша, п'ятдесят вісім, але дев'ятсот вісімнадцять боїв. Ну, дев'ятсот вісімнадцять боїв. Що це за? Це мало. двадцять п'ять тисяч сорок чотири. Тобто, от за двадцять п'ять тисяч, якщо гравець не вийшов в п'ятдесят відсотків, то, скоріш за все, він ніколи вже не вийде в п'ятдесят відсотків. Тут сорок сім теж. Ну, тобто, це гравці, які, е, тридцять шість тисяч сорок вісім. А може хтось скаже, та, я для граю там, е, заради, типа, е, якогось там, не знаю, там, задоволення, скажімо так. Ну, грати заради задоволення, я граю заради задоволення, але моє задоволення, воно заключається в тому, щоб грати краще і більше перемагати. Тобто, яке може бути задоволення від того, що ти постійно відч-, відпочиваєш в ангарі? Такого задоволення немає. Друзі, у Скорпіона дев'яносто п'ять тисяч з половиною боїв, п'ятдесят відсотків. Е, це великий досвід. І з такими гравцями, так як я вам і сказав, що я побачив Скорпіона, сказав, що пріоритетна техніка треба забирати. От, е, не зря я так сказав, е, що пріоритетна ціль сорок два. Чізі, ну це було, в принципі, зрозуміло. У Хорнета п'ятдесят три сімдесят один на тридцяти тисячах. Тут теж п'ятдесят три тридцять чотири. Еміль, звісно, сорок три відсотки, Вазік був сорок сім відсотків. До речі, я не знаю, як підбирає рандомайзер, е, команди зараз, але питання тут в тому, що, е, ну, це не рівні команди, це якась шняга, я не знаю. І якийсь поц мені ще положив тут, а, ну це Сушка. Е, Сушка за те, що його вбив, він обідився. шістдесят шість дев'яносто сім у хлопчика відсотків, а я йому трошки, е, трошки цю статистику на один бій, е, понівечив, тому він образився. Тому поставив мені діз. От, друзі, я вам скажу, що перший клас, е, я на ньому отримав, майстра ще не отримав. Танк цікавий, можна грати. Е, достатньо такий він, е, е, скучний, е, сумний він, але можна грати. Можна грати, комфортно грати. Е, єдине, що я хотів би, мабуть, тут поставити, е, гусениці та боєукладки, пошкодження від тарану. Ні, так залишається. Е, скоріше треба поставити отут у нас, щоб він трошки швидше. Хоча, мабуть, так і залишаємо. І По польоту снаряду тут треба вже дивитися, чи треба, чи не треба. Скоріше можна залишити на зведення, тому що зведення і так тут достатньо, достатньо таке довге. Можна навіть поставити отак і спробувати, як він буде гратися. Це все ж таки нуль цілих три десятих секунди, які нам можуть допомогти трошки. По амуніції і спорядженню тут, в принципі, все стандартно, нічого тут додаткового немає. Ну і зіграно у мене шість боїв, вісімдесят три тридцять три статистика, дві тисячі сто дванадцять середній дамаг. От такі справи, друзі. Купляти його чи не купляти? Ну, якщо у вас взагалі немає ніяких танків, взагалі, от від слова взагалі, нема прям якихось танків, на яких ви можете фармити, звісно, це покупка дуже дорога, от овер, овер дорога. Але якщо ви хочете фармити золото і фармити комфортніше, ніж би ви, наприклад, купили того ж самого Лева, це тяж восьмого рівня німецький, тут буде вам трошки легше. Чому легше? Тому що танк новий, не всі знають, як його пробивати, як проти нього грати. І маючи отакий силует, таку башню, бачите, вона під кутом, башня взагалі в лоб там не пробивається. Пробивають в ен ел де і то от в цю нижню частину. Тому м- можна пробивати ще його в лючок сюди, але лючок можна трошки відвертати, і за рахунок того, що тут у нас е, теж є броня, то башню вашу пробивати не будуть, лючок ви будете прятати. Тому купляти чи не купляти, все залежить від вас, від вас, від ваших можливостей. Тому, друзі, я радий і дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.